Читаю послання апостола Павла до Римлян, 5 розділ, перший, другий вірш. Каже апостол Павло так, до римлян, ну і до всіх нас. Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо, і хвалимось надією слави Божої. Я хотів би сьогодні так декілька слів нам сказати про доступ. От таке слово «доступ». Я коли у нас в церкві про це проповідував, то мені потім сестра, яка перекладає сурдоперекладом, займається, каже, я навіть не знала, як це слово перекласти «доступ». Каже, воно якось перекладається на мові сурдоперекладу «звільнення». Чогось так, каже, хоча, як же якось треба було відкриті двері перекласти, але каже «звільнення». Слово «доступ». Для нас, людей, якби, які можуть слухати, говорити, для нас це не є питання зрозуміти, що таке доступ. Ми розуміємо, ми самі навіть деколи кажемо, що до одної людини можна доступитися, а до тої не можна доступитися. Правда? Ми так деколи кажемо. От нібито така людина, що не знає, з якої сторони до неї підійти. І прямо не скажеш, і збоку якось страшно. Доступ. Для нас тим більше людей, які живуть в світі, де є, знаєте, якась влада, певної структури влади. Ми теж знаємо, що не скрізь ми попадемо. Не до всіх кабінетів у нас є доступ. Правда? Не до всіх. І знаєте, щоб до когось десь попасти, то хтось десь щось вирішує. Каже, в мене є сусід, він племінник якогось там, не знаю, депутата. У мене є доступ. Хтось, знаєте, хоче десь чимось скористатися. Я, каже, маю доступ. Хтось каже, а ти знаєш, що я? Да? А ти знаєш, що мій батько в дитинстві так любили діти казати, а ти знаєш, що мій батько? І завжди, знаєте, так, щоб трошки, в чувства привести того, з ким говориш. В мене є якийсь, знаєте, якийсь доступ до чогось, до когось. Того, що десь попасти, ти просто так не потрапиш. Або, я думаю, для нас всіх така відома картина, або знайома, знаєте, вже зараз трошки не так, коли є і приватні лікарні, і по запису, але раніше це було дуже, і зараз це можна зустріти, дуже так часто, коли ти сидиш в коридорі, і от там черга, знаєте, така, що не бачиш, де початок. Знаєш, що там тільки кабінет є до лікаря, то треба зайти. І от тут рядом хтось проходить біля тебе, останній в черзі. Але він йде, того, що перед ним хтось йде в білому халаті. І він має доступ. Він заходить і каже, зайдіть, будь ласка. І всі люди так з заздрістю тільки провожають його поглядом, бо він має доступ.
Апостол Павло каже дуже важливу річ для нас, християн. Він каже, ви взагалі розумієте, що в Біблії немає нічого написано неважливого, але він говорить таку дуже важливу для нас річ, ми кажемо доктрину чи правило. Через Ісуса Христа ми вірою отримали доступ до тієї благодаті. Ви знаєте, що навіть якби ми були би сином президента, навіть найбільшої країни США, зараз, знаєте, якраз такі новини, що може хтось не дуже хотів би бути сином там такого президента, але навіть якби ми були б якимось, знаєте, такою людиною дуже визначною, сином, донькою якоїсь дуже великої людини, ми не скрізь мали би доступ. Більше того, ми не могли би мати доступ до Бога. Але Павло каже, слухайте, римляни, навіть незважаючи на те, чи ви маєте якогось родича, депутата, чи не маєте, ви маєте доступ. Через Ісуса Христа ви отримали доступ до Божої благодаті. До чого саме? До прощення і до життя в цьому спасінні, в Божій милості, з Божою охороною, в Божій присутності. Ви маєте цей доступ. Ніхто цього доступу не може отримати через знайомство, через гроші, через, знаєте, якусь силу, через авторитет. Не може. Але ви, люди віруючі, отримали цей доступ через віру в Ісуса Христа. Пробачте. Того, що Христос вам це подарував. Христос вам це дав даром. Даром дав. Як ми це отримаємо? Як би ми, знаєте, не старалися чи не просили би, виявляється, ми це не можемо своїми силами досягнути. Але апостол тут і каже, ви отримали оправдання вірою, і ви отримали через Ісуса Христа доступ. Як це відбулося? Я думаю, для нас це якби не є якоюсь новиною, але я так, знаєте, нагадаю нам, як же ж ми отримали цей доступ? Адам з Євою, які жили в раю, знаєте, про яких часто йде таке сперечання, то хто ж винен, що людство згрішило, чоловік чи жінка? Є така, знаєте, і деколи так навіть напівшуття, то Єва винна, то значить жінки винні, чи чоловіки винні, бо він не був, каже, біля Єви. Якби був би біля Єви, то Єва не згрішила би. А так десь чоловік не знає, де був. І так люди, знаєте, деколи сперечаються, то хто ж винен? Ну, суть не в тому. Суть в тому, що, будучи в раю, Адам з Євою своїм непослухом нас всіх, ось тут сидячих, відвели від Бога. Ми отримали гріховну природу. І коли ви на себе глянете, то у нас не дуже є таке, знаєте, аж таке бажання скрізь і завжди робити добро. А ми боремося. Ми боремося із самим собою часто. Бо в нас гріховна природа. Воно всередині нас лежить. Ви скажіть, хто дитину, якій 1,5 роки вчить, що ти маєш обманювати? Вона з'їла там морозиво чи торт, ось тут аж до вух все видно. І її питаєш, хто з'їв? Ти? Ні, не я. Бо ж тобі ж видно. Ну це гріховна природа. Вона всередині нас. І от ми оце вспадкували від Адама і Єви. І ви знаєте, що більше того, гріховна природа, ну то що як вспадкували, ну то що як обманюємо, можна сказати. Але ми вспадкували і заплату за наш гріх. Заплата за гріх одна. За неї не можна було заплатити доларами, євро, гривнями. За неї не можна заплатити якоюсь злотами. Заплата за гріх одна – смерть. Смерть. Там іншого немає. Альтернативи немає. І знайомства тут немає. Зараз позвоню знайомому, не получиться. Одна – смерть. І Бог це бачив, що всі люди приречені на загибель. За гріх заплата смерть. Но оце цей зал суду, де ми сиділи на лаві підсудних, і на нас було написано «винний», приречений на смерть, зайшов Ісус Христос на цю землю. Зайшов в цей зал суду, подивився на вас, на мене, на всіх і сказав: не винний, це я винний. Він взяв на себе мої гріхи, ваші гріхи, і сказав: я винний. І Бог його прийняв, його жертву, його смерть. Коли він помер, завіса в храмі розірвалася зверху донизу, і ми отримали доступ до Бога. Хвала Ісусу! Ми цього не заслужили. І ніколи не заслужили би ніякими добрими справами і нічим добрим. Но Він сказав, я винен. Не він. Хоча я знаю, я був винен. Ви знаєте, ви були винні. А Христос сказав, я. Я беру вину на себе. І ви оправдалися через вірою в те, що ви кажете, так, Христос, я винен, ти за мене страждав, прости мене. І Павло каже, і через те ви оправдалися, вірою в Його жертву, вірою в те, що Він сказав, я прийшов за тебе. І ви казали, Христос, приймаю твою жертву, приймаю, Ісус, прости мене, грішника. І Павло каже, а тепер ви не винні. Того, що до Бога не можна грішним прийти. Бог є любов, але до нього ми приходимо через Через прощення, через оправдання. Ми не можемо, грішна людина не може з Богом мати справу. Но Бог все зі своєї сторони зробив, щоб ми мали із ним мир. І так Павло каже, оправдавшись вірою, майте мир із Богом. Він все зробив. Він зайшов, як я казав, на цей суд, він прийняв на себе вину, ця вина його привела на хрест, він постраждав, і на хресті він відкрив багатьом людям доступ. Доступ до благодаті, доступ до вічного життя, доступ до спасіння. І ви знаєте, тепер всі люди, вони можуть вибрати. Або ти залишаєшся в своїх гріхах із своєю праведністю, не вбив, не вкрав, не спалив. І що з того, що ти сам в своїх очах залишаєшся праведний? Перед Богом ти грішний, і на тобі лежить вина. Но ти можеш вибрати й другий варіант. Ти можеш сказати: Христос, ти ж знаєш моє життя, ти ж знаєш мене прекрасно. Але я хочу бути оправданим, я хочу мати доступ до життя із тобою. Я хочу згадати ще один приклад із Біблії. В Луки 15 розділі, ви знаєте, там є притча про двох синів і батька. Про двох синів і батька, які жили в домі батька двох, і їм було добре. Чого добре? Там, коли ви читаєте історію, написано, що батька ще слуги були, раби. І я думаю, батько заможний був, діти його, знаєте, вони не робили якоїсь такої важкої роботи. Слуги робили важчу роботу, а діти щось таке, наглядали. Хоча написано, що там це і в полі був старший син. Але я думаю, самої такої чорної, як ми кажемо, чорної, білої, яка там, як її поділити, але такої важкої роботи вони не робили. Але все одно, знаєте, от людина, вона здатна мислити, думати, що а вдруг ще я можу краще жити. Ну, вдруг. І він собі, цей син, один із синів, молодший, подумав, я піду від батька, візьму те, що мені належить, хоча це ще батькове було до смерті батька, не його. Візьму і проживу так, як я хочу, краще. Краще хочу жити. Він пішов, ви знаєте, я скорочую цю історію, він пішов, все швидко розтратив, тому що, як би не був би твій кошельок великий, чи не в кошельку, може, чи де ти зберігаєш, але воно уходить дуже швидко, коли воно не твоє, тим більше, не тобою зароблене. І в нього теж гроші швидко закінчилися, і він став бідувати, навіть голодувати. І ви знаєте, от що мене якби дуже підбадьорює, так дуже зачіпає в цій історії, те, що цей менший син, він згадав батька і сказав, я піду, попрошуся прощення, і хай батько мене прийме. Дивіться, в чому суть. Якби він бачив би свого батька ще за життя із ним, що він батько такий, знаєте, що карає його постійно, і за що треба, і за що не треба, то в нього не прийшла би ніколи думка прийти до батька назад. Но він знав, що батько його люблячий.
Він знав, що батько його добрий. Він знав, що батько його прийме. Він знав це. Хоча він казав, я попрошуся там рабом, наймитом, но він знав, він розумів, що туди можна вернутися. Туди є доступ. Я хочу нам сказати всім, хто тут є присутній, ми маємо розуміти, може нам деколи різні думки приходять, і ми розуміємо, що якось я не так живу, чи простить мене зараз Бог, чи прийме мене, чи можу я мати доступ до Бога, чи можу я мати зараз знову щось із ним спільне. Я хочу, щоб нам Святий Дух прямо зараз в серце положив ось цю думку, щоб ми зрозуміли, що ми маємо доступ до батьківського дому через те, що Він добрий і люблячий Бог. Хвала Ісусу! Ми маємо доступ. Ви знаєте, часто диявол, він приходить і приносить в розум людей сумніви, приносить страх, приносить таке, знаєте, якби, що ти не можеш до Бога прийти, Він тебе не прийме, ти не маєш доступу. Чи коли ми співаємо, чи коли слухаємо проповідь, чи коли молимося, у нас в серці, в розумі є таке, знаєте, відчуття вини. І ми думаємо, ми не можемо підійти, ми не можемо, ми недостойні, ми не можемо. Недостойний і ніколи не зможеш бути сам достойний, но батько люблячий, добрий, і ти маєш доступ через Ісуса Христа. Ти маєш доступ. І ви знаєте, я би хотів би, щоб ми просто в серці своєму це слово положили і сказали: Христос, допоможи мені прийняти це вірою. Допоможи мені просто повірити в це, що я маю доступ до Тебе, що я не є просто сирота в цьому світі, що я не є той, який без Тебе лишаюся. Я маю доступ до Бога. Я знаю, Боже, що в будь-який час я можу прийти до Тебе. І диявол не зможе в моєму серці забрати ось цієї відваги. Як часто буває, віруючі люди не мають відваги прийти до Бога. Каже, вина лежить, вина лежить. Но покажи дияволу, коли він тобі показує на твій гріх, на Ісуса Христа. На Ісуса Христа ти отримав доступ. Хвала Ісусу. Ну, знаєте, ще хочу одного сина згадати, ми будемо молитися. Ну, був старший син, який був в домі батька. Який був в домі батька. Він не голодував. Він не розтратив гроші, він був хорошим. І я думаю, якби тако зі сторони сусіди дивилися на цих двох синів, сусіди завжди дивляться, вони більше знають, як ми навіть деколи. Якби вони дивилися, то вони сказали би, от не повезло батькові з молодшим сином, от старший то хороший. Він і гроші не тратить, і роботу робить, ну, якби так зі сторони. Но коли прийшов менший син, старший сказав, він обідався на батька, він сказав: батько, я стільки років тобі служу, а ти мені не дав козеняти, щоб я порадів зі своїми друзями. І батько каже: сину мій, ти неправильно зрозумів. Все моє – це твоє. Все моє – це твоє. А ти стільки років жив в моєму домі, і ти не поняв, що ти маєш доступ до такого багатого столу. Ти маєш такий доступ прекрасний до багатого столу батьківського. Ти вдома живеш, ти нікуди не ходив, тебе не називають блудним сином, но ти цей доступ ніколи не скористався. Ти ніколи ним не скористався. Чого?
Чого? Браті і сестри, я хотів би, щоб ми користалися тим доступом, який нам дав Бог. Він нам такий, ми навіть не можемо зрозуміти до кінця, що нам Бог подарував. Наскільки ми маємо привілей бути разом із Ним, наскільки ми маємо великий привілей до Нього підходити. В Старому Заповіті священик не завжди, якийсь там определений період часу, раз в рік було, первосвященик входив, багато жертв треба, святеє святих, де була особлива Божа присутність. А ми можемо в будь-який момент ми маємо доступ. Ми маємо доступ, коли в тебе якась проблема, біда, переживання, брати сьогодні багато за це співали. Ти маєш доступ до Бога, з яким можеш поговорити. Прийде мир від Бога, прийде спокій. Ти маєш доступ. Ти маєш доступ, коли все добре, подякувати йому, помолитися за когось, поспівчувати із кимось, хто не має цього доступу, вказати іншим людям, брат Рома сьогодні говорив, на цей доступ. Це Христос відкрив.